Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. А завдяки Збройним силам України ми сьогодні маємо можливість з вами знову ж таки продовжувати нашу боротьбу в інформаційному полі. Ну, для початку сьогоднішньої зустрічі буквально декілька тез про події на фронті, на основних напрямках, і я вам просто-напросто, можливо, хтось пропустив і так далі. Авдіївський, Авдіївський відтинок, продовжуються бої за Авдіївку. Ми пам'ятаємо історію вчорашнього, вчорашньої доби. На Авдосі наші побратими знищили, забаранили, скажімо так, вісімсот двадцять голів росіян, підбили тридцять чотири танки, спалили дев'яносто одну бойову броньовану машину, ну і ще там дуже багато різного мотлоху. Отже, ми бачимо, що цей відтинок фронту, скажімо так, ми про нього, напевно, будемо чути сьогодні, так як колись слухали про Дебальцево чи про той же самий Бахмут. Так, я думаю, що там будуть продовжуватися в подальші атакувальні дії росіян. Бердянський відтинок без змін, Запорізький відтинок, ворог проводив спроби атакувати наші позиції в Новопрокопівці. Ну, ми знаємо, що наші побратими намагаються розширити той плацдарм, який захопили на лінії Суровікіна, і тим же часом стримати бокові флангові удари росіян. Далі Таврійський відтинок без змін. Ну, десь така історія зараз відбувається на фронтах. Ті, хто додивився до цієї, до цього моменту наше з вами відео, якраз зараз саме час тиснути кнопку підписатися, поставити вподобайку, ну, прокоментувати зможете на протязі цього відео. Отже, друзі, про що хотів буквально декілька тез вам сказати. Ну, на таємному голосуванні республіканці обрали більшістю голосів кандидата в спікери їхнього конгресу. Висловили вони сто тринадцять голосів, віддали перевагу Стіву Скалізу. Ну, скажімо так, це поміркований консерватор, який від-, виступає за підтримку України, хоча і є республіканцем. В той же час йому на другому місці такий Джим Джордан, значить, дев'яносто три голоси отримав. Ну, надіюсь, що це добре, що він програв ці перегони того таємного голосування, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що я особисто вважаю цю людину, ну, реально хвору на голову трампіста. Він, ну, по-перше, те, що він виступає проти допомоги Україні, от, це вже один, одна із ознак, скажімо так, недалекоглядності політика в контексті світової колективної системи безпеки. Але, тим не менше, це моя позиція, я маю повне право. Республіканці спромоглися і далі, звичайно, будуть вже, скажімо так, вибори, і хай в них там все вийде, скажімо так, на користь і держави Америки, ну і, звичайно, ми, українці, сьогодні ведемо, скажімо так, війну. Ну, а я хотів сказати, нагадати вам всім, що десятого жовтня був день е, як то він називається, психічного розладу здоров'я. І чим цей день ознаменувався? Ну, він ознаменувався, можливо, хтось пропустив. Значить, Ем Зе Ес України спільно з партнерами запускають проект, увага, «Мед мінних полів». Ідея така, щоб уникнути контакту з мінами, замість розмінування за допомогою дронів, ну яких в нас дуже багато, ми ж знаємо, нам дрони треба ж зараз якраз саме для цього, засіяти там відповідними культурами мінні поля, розводити бджіл, збирати мед і потім на всіх міжнародних зустрічах е- <laughs> роздавати той мед мінних полів, щоб привернути таким чином увагу. Знаєте, щось в їхньому креативному, ну я не знаю як, перша буква І, скажу, щоб не було матюків, і банаріумі, щось відбувається з головами. Я не знаю, як це назвати. Ну, я пам'ятаю, у нас Ющенко скрізь носився з медом. Ну, можливо, це була його така схибленість, але ж це ж не державницька політика в контексті замість розмінування, бо ми поки що не можемо розмінувати. А я хочу запитатися, а дронів у нас для посівних багато? То якщо у вас є багато дронів для посівних, давайте, може, ми якось ведемо їх на передову. Бо, ви знаєте, заява Шмигаля, що чотириста, що сорок мільярдів гривень виділено на дрони, мене якось так насторожує, то де ж ті дрони? Чи вже з них зробили сільськогосподарські? Ну, це якийсь, знаєте, я не знаю, це якийсь треш. Але тим не менше, другий треш, який нам видали нещодавно, сьогодні ми вже читаємо перші наслідки, що фактично призводиться до закриття підприємств, українських підприємств оборонно-промислового комплексу. Сьогодні з обшуками прийшли ще на одне підприємство, знову ж таки, причина та сама, Держаудитслужба, своя трактовка і ручне Де Бе Ер, займаючи антидержавницьку позицію, це моє переконання в цьому, під керівництвом політичного офісу Еф Ес Бе хочуть нагнути і поставити раком наші підприємства. Ну, але ж, якби ж то це було лише єдине. Вчора облетіла новину вечором, Україну новина, в якій говориться про те, що фактично сьогодні всі дрібні волонтери і волонтерські організації будуть заганятися під один якийсь єдиний великий, можливо, фонд, ну, на кшталт Притуленого, може ще якісь там фонди, тому що забюрократизованість цієї волонтерської допомоги зараз доходить до маразму. І до чого це призведе? Ну, звичайно, це призведе, що зменшаться гуманітарні вантажі, і малі дрібні волонтерські структури не зможуть подолати цей, скажімо так, документообіг, який придумали в Кабінеті міністрів, і фактично будуть змушені працювати на монополіста волонтерського руху, створеного в Офісі президента. Ви знаєте, як написали деякі дописувачі, мені так цікаво, політична боротьба з неконтрольованими волонтерами є ознакою слабкості і дріб'язковості влади. Тут я повністю погоджуюся з цим. Ну, що ще такого цікавого До речі, сьогодні вечором з Євгеном Диким буде спільний стрім. Тема така якась загальна. Вона буде не єдина, але одна із тем, які ми будемо обговорювати. Чи те, що зараз в світі відбувається, це вже почалось? Ну, в контексті Третя світова. Чи є шанси в світу, цивілізованого світу це зупинити? І яким чином це можна зупинити? Бо ми бачимо сьогодні, що вісь зла, так звані країни там Північна Корея, Іран, Росія, Китай, ну фактично чудять. Чудять напередодні чогось великого. І які можливості зупинити, сьогодні поговоримо про це з Євгеном Диким, з моїм побратимом з Айдару, яким, з яким, скаже так, пліч-опліч ми пройшли дуже багато бойових операцій. Тим не менше, продовжуючи нашу з вами зустріч, хочу сказати, що журналісти знайшли російський паспорт у судді Верховного суду, яка зараз пішла у відставку і буде отримувати довічне грошове утримання. Така Світлана Сімоненко їздила до окупованого Криму, ну і далі по тексту, і таким і іншим моментом чинила правосуддя іменем України. А я вже вам казав, що саме іменем України легалізовуються найбільші злочини проти України. Ну, а ми з вами говоримо далі про те, що зараз назріває скандал. Є підозра, що саме росіяни пошкодили газопровід від Фінляндії до Естонії. Зараз проводиться розслідування, і я думаю, що на тлі цього розслідування буде дуже багато цікавих висновків. Тим не менше, Україна готується вдвічі збільшити експорт агропродукції. Ну, я надію, що це не буде пов'язане з закриттям свіфту для росіян, і що це не буде пов'язане, верніше, з відкриттям свіфту до росіян, і що це не буде пов'язане з прокачкою аміаку через аміакопровід Тольятті-Одеса, на якому так сильно наполягали представники Організації Об'єднаних Націй, зокрема Барига Гутереш. Друзі, такі коротенькі новини напередодні нашої вечірньої зустрічі. Підписуйтесь на канал, допомагайте, тицяйте кнопку спонсорства. Ну і зустрінемося ввечері. Слава Україні!